Мене запитали, роблю ли я технічний нагляд на сьогоднішній день, так як така послуга у мене була раніше. Давайте я от вам для прикладу зроблю технічний нагляд даного каналу Діма, котрий працює в Рівне. Всі відоси викладені в онлайн, тобто я можу їм і користуватися і вам показати як приклад. От ми бачимо два відео. Перше відео: він накладає по периметру клей, потім в центрі кидає декілька ляпух, витрачає на це дуже багато часу, і ми бачимо, що 94 тисячі переглядів. Праворуч Дмитро вже кидає лише ляпухи, тобто пряме порушення технологічної карти, будівельних норм, робить це швидше, витрачає менше клею і, звісно, економить бюджет замовнику, бюджет клієнту, всі аплодують стоячи, всі задоволені. Товщина утеплення 50 мм. Одразу будуть кричати, що це він сарай утеплює. Не вибачайте, хлопці. Якби він утеплював сарай, він би не писав в тегах, що це утеплення будинку, розумієте? А коли в тегах у нас написано утеплення будинку, то це вже зветься шахрайство, тому що згідно діючих будівельних норм, утеплення будинку повинно бути от для хірш-парацеля десь біля 120, там 150 мм, в залежності від того, в якій кліматичній зоні проводяться ці роботи. Чому саме так? Тому що ми заходимо на сайт фірми Хірш Парацель, тому що саме цей матеріал Дмитро використовує. У нас є тут технологічна карта, котра була розроблена разом з Сілтеком, тобто саме ці підходи, вони дозволяють нам отримати якість, прогнозовану якість утеплення будинку. Відкриваємо цю технологічну карту. Перше, що ми бачимо, повинен стояти профіль алюмінієвий, котрий не дозволяє мишам пролазити в утеплювач з цокольної частини будинку і відводить вологу, тому що при утепленні на ляпухи є пустоти, є конвекційні потоки, є конденсація вологи, котра може потрапити через негерметичні стики або сконденсуватися. Цього ми не бачимо на відео Дмитра. Ми бачимо з вами три варіанти наносення клею. Один під гребінку найкращий, але треба тоді стіни штукатурити. Далі внес є по периметру, накладається обов'язково клей, і в другому, і в третьому варіанті. І якщо товщина клею 10 мм, то тоді стрічки, і якщо у нас 20 мм клею, то тоді в центрі ляпухи. Але клей по периметру це є обов'язковим. Мало того, після того, як ми виставляємо плиту в проектну відмітку, повинно бути заповнення не менше 60%, чого я дуже сумніваюся на відео, котре має у нас 3,2 переглядів, да? Всього 3,2 переглядів, це витримується, ну, це видно. Далі на цьому відео ми можемо побачити з вами, що вимощення бетону розрізає теплий контур, що є прямим порушенням також проєктування. Тому, коли замовник хоче збудувати дешево, ми не можемо з ним конкурувати і нема ніякого сенсу нанімати технічний нагляд, тому що з Дмитром домовились так утеплювати, і саме за таке утеплення йому платять гроші.